Я живу в Канаді вже три місяці, і, якщо чесно, я в якомусь плані побоююсь заводити тут нові знайомства серед українців. Одне із моїх відео саме на тему знайомств з українцями, дружби, залетіло на нормальні такі перегляди, набрало дуже багато коментарів, відгуків, і я, проаналізувавши ситуацію, просто побоююсь заводити нові знайомства. І це не суто через коментарі, я просто усвідомлюю, наскільки різне світосприйняття може бути в людей, які переживають, ну, одну і ту саму ситуацію. Наша ситуація українська – це повномасштабна війна з агресором, і як би там хто не казав, але все-таки світосприйняття навіть цієї ситуації в людей геть може бути різним. Я прожила в Україні під час повномасштабного вторгнення більше двох років. І є люди в Канаді, які не жили під час війни великої в Україні. Я нікого не засуджую, люди обрали правильний шлях, вони обрали шлях порятунку, порятунку себе, своїх дітей тощо. Але навіть і на цьому фоні відіграє рівень спілкування між людьми, які проживали різні ситуації. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я говорю. І так само в моєму випадку відіграє роль окупація дому, втрата всього рідного, що дуже було близьке мені, і це мене теж дуже сильно гнітить. Якщо взяти моїх друзів, приятелів в Україні, то ми ніколи не проговорювали тему України в плані повномасштабної війни, в плані там окупації територій, дому, ну такому в загальному постійному плані, бо всі знали, що це є, всі переживають, проживають в теперішньому часі тут. Так само стосовно моєї ситуації, це була доволі така табушна тема, бо вона дійсно ранить. А тут, коли ти живеш в просторі, які, ну, люди не розуміють того, що відбувалося, там, що я проживала, і вони не відчували того самого, то ця тема може бути на постійній основі. Або переважно постійній основі. Тому такі в мене доволі сумбурні думки, і напишіть мені в коментарях, чи відчували ви подібне. Можливо, тут є серед моїх глядачів, слідкувачів люди, які переїхали одразу з України в Канаду. Мені буде дуже приємно почитати. А також ставте мені лайк, підтримайте мене, підписуйтесь, пишіть коментарі і давайте дружити!